Всім доброго дня, мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми проводимо громадські слухання для ТОВ «ЛІРАНС», яке планує видобування підземних мінеральних вод без специфічних компонентів та властивостей розсільних та міцних розсільних з ділянки баня Моршинського родовища, придатних для баналь... бальнеології та лікувального пиття. Отже, коротко, як у нас будуть проводитися громадські слухання, поясню я. У нас поки що є під час громадськ... на даний час є представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля і представник компанії ТОВ «ЛІРАНС». Громадськість відсутня. Якщо до нас ніхто не доєднається з громадськості, громадські слухання у нас будуть проводитися відповідно до постанови Кабінету міністрів України щодо порядку проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля. Коротко я розкажу про як було розпочиналася у нас громадський слух, оцінка впливу на довкілля планової діяльності. І якщо ніхто не доєднається, просто суб'єкт господарювання ви представитесь, що ви є представником суб'єкта господарювання, і ми завершимо громадські слухання. Так само у нас ведеться відеофіксація громадських слухань, вони будуть виставлені на каналі YouTube, на каналі там, відділу О В Д та СЕО Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Отже, якщо ніхто не заперечує щодо порядку проведення громадських слухань, я розпочну коротко. ТЗОВ «ЛІРАНС» розпочав процедуру з оцінки впливу на довкілля ще одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля під номером ще в старому реєстрі два нуль два три один два сім один один три вісім один. Так само до повідомлення були надіслані зауваження, по які було надано листом відповідним департаменту екології. ТЗОВ «ЛІРАНС» було вже попередньо проведено громадські слухання і розміщено звіт. Відповідно до наведених фактів було Департаментом екології та природних ресурсів від нуль другого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року надано відмову у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Але згідно статті дев'ять дріб один, у разі усунення суб'єктом господарювання закону України про оцінку впливу на довкілля, у разі усунення суб'єктом господарювання причин, які стали підставою для відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля, Суб'єкт господарювання може повторно подати документи на розгляд і повторно проходити громадське обговорення планової діяльності. Враховуючи вище наведене, ТЗОВ «ЛІРАНС» розпочав повторно у нас громадські слухання двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого, двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині було у нас громадські, проводяться громадські слухання, а звіт і повідомлення, оголошення про початок громадського обговорення було загружено в єдиний реєстр двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. В оголошенні було вказано, що громадські слухання будуть проводитися сьогодні, двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині. Ссылка на е, приєднання було оголошення. Так само в оголошенні було сказано, що зі звіту можна ознайомитись в Департаменті екології та природних ресурсів і в приміщенні Моршинської міської ради. Щодо приміщення Моршинської міської ради не можу вам заявити, чи воно там буде розміщено, у зв'язку з тим, що є лист від Моршинської міської ради, що вони заперечують щодо розміщення в себе оголошення, можливо, так само звіту. В листі про оголошення, про звіт нічого не вказано. Так само було зроблено фотофіксацію оголошення про початок громадського обговорення планової діяльності на зупинці громадського транспорту по вулиці Івана Франка перед в'їздом в село Баня Лисовецька, на зупинці громадського транспорту вулиці Стрийська, село Баня Лисовецька, центр села, в центрі села Баня Лисовецька, вулиця Грушевського. Та так само на дошці оголошень по вулиці Івана Франка, тридцять один в місті Моршин навпроти аптеки Інтерфарм. Під час вже громадського обговорення нам надійшли зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля, які Департамент екології та природних ресурсів буде враховуватися при розгляді звіту. Коротко все. Прошу тоді суб'єкта господарювання, прошу представитись і хто ви є, коротко скажіть.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «ЛІРАНС» Стасишин Роман Миронович.
Дуже приємно. Отже, відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, громадські слухання вважаються такими, що відбувшими, якщо є представник організатора слухань, тобто Департаменту екології, і представник суб'єкту господарювання. У нас є представник суб'єкту господарювання і представник департаменту. Враховуючи вище наведення, я вважаю, громадські слухання є такими, що відбулися. Так само наголошую, що громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триває двадцять п'ять робочих днів. Зауваження та пропозиції можете надсилати, хто ще не ознайомився зі звітом, до Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім.
Е, Наразі всім дякую, що були присутні. Гарного, спокійного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Бачення.
До побачення.